На завершальному етапі великого переселення народів головними учасниками цього процесу стали слов'янські племена антів і склавенів. Від V століття розпочалося велике розселення слов'ян. За однією із досить поширених версій, із межиріччя Дніпра і Вісли ці племена рушили до Подунав'я. Звідти анти і склавени здійснювали регулярні напади на Константинополь, ну і візантійські володіння на Балканах. Ці події отримали назву Балканських походів. Після перших успішних походів слов'яни поступово залишалися за Задунав'ям, а до кінця VII століття майже повністю оволоділи Балканським півостровом. Під час великого розселення слов'ян одна їх частина залишалася на Балканському півострові, а інша рушила вгору за течією Дунаю та зайняла землі поряд з Ельбою, Лабою. Там вона зустрілась ще з одним переселенським потоком слов'янських племен, який прямував із межиріччя Вісли та Одри або Одера на захід. На межі 6-7 століття слов'яни також активно просувалися на північ і північний схід, заселяючи землі, що належали балтським та угорофінським племенам. Розселення слов'ян відбулося у складних умовах. У другій половині XVI століття важким випробуванням для них стала боротьба із кочовими племенами аварів, які із Азії спочатку переселилися до північного Причорномор'я, а потім на територію сучасної Угорщини, де й заснували свою державу Аварський каганат. Тривалі австрослов'янські війни призвели до підкорення аварами склавенів, знесилення, а потім і розпаду антського об'єднання племен. У 602 році про антів в історичних джерелах уже не згадується. Назва склавени використовується досить часто щодо племен, які в 7-9 століттях заселяли територію сучасної України. Вважається, що саме назва склавени із часом трансформувалась у назву слов'яни. Результатом великого розселення слов'ян стало формування нових територіальних об'єднань слов'ян, яких поділяють на східних, західних і південних.